Друзі, привіт! Підписуємося, ставимо вподобайки, натискаємо на дзвіночок, пишемо коментарі, стаємо нашими спонсорами та патронами, ви все самі знаєте. Так, чергове відео сьогодні. Можливо, воно сьогодні останнє. Якщо нічого такого екстраординарного та важливого не станеться, то це останнє відео сьогодні, скоріш за все, буде. І наступні відео чекайте завтра зранку, тому що у нас немає світла. І от я поки що є денне світло, записуюся. Ну, знову ж таки, якщо щось буде важливе, то ми обов'язково з вами сьогодні ще поговоримо. А так планую, що сьогодні це останнє відео. А зараз ми з вами почнемо з COP-27, тому що COP-27 нарешті закінчено. Ви, можливо, думаєте, що це щось сумне, нецікаве і так далі, що це там якась екологія. Ні, друзі, це важливо, тому що, по-перше, це геополітика, і це важлива геополітика, яка впливає на нашу війну. А по-друге, знаєте, знову ж таки, можна не дивитися вгору. Нам здається, що зараз той виклик, з яким ми стикаємося, він такий важливий, він такий страшний, але насправді ми просто мало знаємо про те, що відбувається. COP-27 ми сьогодні проговоримо про угоду про збитки, які таки бути, про 1,5%, які під загрозою. І ми з вами поговоримо про китайську пастку екологічну, в яку загнали Китай, а не в яку Китай загнав світ. Ну, точніше, зараз Китай загнав світ, але світ намагається все зробити навпаки. Поїхали спочатку. І сьогодні ми з вами поговоримо про вибори в Малайзії. Вони дуже важливі, тому що Малайзія рухається, на жаль, в бік, знову ж таки, в правий бік, як і всі інші, не всі, багато останніх виборів, і в бік теократії. Почали. Угода про збитки та втрати. Ви пам'ятаєте, що це угода, за якою країни, що розвинені країни, мають відшкодувати шкоду, яка спричинена природними катаклізмами через глобальне потепління країнам, що розвиваються. У мене були в коментарях, я читала коментарі, хто говорив, що неправильно говорити, що розвинені країни найбільші забруднювачі, тому що є такі країни, як Швейцарія, для прикладу. Але, друзі, це виключення, а не правило. Дійсно, є окремі розвинені країни, які не є найбільшими забруднювачами, як і є країни, що розвиваються, які є великими забруднювачами. Тобто не всі країни, що розвиваються, не є забруднювачами такими суттєвими, не є лідерами серед забруднювачів. Але загальна картина саме така, що найбільше забруднюють країни, що розвиваються, точніше розвинені країни, а найбільше страждають країни, що розвиваються. І ось довгий час, ви знаєте, країни розвинені намагалися уникнути цієї лихої долі, щоб виплачувати ці втрати та збитки країнам, що розвиваються, тому що вони рахуються трильйонами доларів. І крім цього, країни розвинені дуже боялися, що якщо вони погодяться на угоду про збитки та втрати, про відшкодування, То це одразу відкриє шлях для юридичних претензій, для судів, в яких країни, що розвиваються, будуть відсуджувати сотні мільярдів і трильйони доларів у цих країн. Так от, угода укладена на цьому курорті на Червоному морі в Єгипті в Шарм-ель-Шейхі, але ця угода чітко говорить про те, що країни не можуть нести юридичної відповідальності за платежі. Тобто це угода, яка не матиме юридичних наслідків, тобто не можна буде в судах це там відшкодовувати. Відшкодування буде здійснюватися безпосередньо з фонду, а не з цих країн, які наповнюватимуть ці країни. Угода передбачає створення комітету з представників 24 країн, який працюватиме протягом наступного року, щоб визначити, яку саме форму має мати цей фонд, які країни мають робити внески туди та куди мають йти гроші. Форма фонду, країни, які роблять внески, куди йдуть гроші. Багато інших деталей ще належить визначити. Звичайно, це основні деталі, але деталі багато, які буде визначати оцей комітет, який буде створений з 24 країн, який буде працювати протягом 2023 року. Створення фонду збитків і втрат було майже зірвано через суперечки. До останнього було під питанням, чи можуть вони це зробити, які тривали до світанку неділі. О 5 ранку в неділю закінчилось обговорення. Тобто представники на COP-27 сиділи до 5 ранку неділі і обговорювали, сперечалися щодо створення цього фонду. І, звичайно, щодо ширших елементів цієї угоди, включаючи те, наскільки глибоко країни повинні скорочувати свої викиди. Тому що однією з умов цієї угоди, що країни повинні скорочувати викиди, бо якщо країни не будуть скорочувати викиди, то який взагалі сенс відшкодовувати ці збитки та втрати? І чи слід включати формулювання, які прямо закликають до поступової відмови від викопних видів палива, включаючи вугілля, природний газ та нафту? Вічна суперечка, коли світ почне відмовлятися від викопного палива, яке якраз створює оці найбільшу кількість викидів. До 5 ранку в Єгипті учасники переговорів все ще обговорювали ці та інші заходи. Пакистан, який очолив групу зі 134 країн, що домагається виплати компенсації. Пакистан дуже важливий, це дуже велика країна, країна, яка перебуває в дуже важливому регіоні, і країна, яка має ядерну зброю. Став новим нагадуванням про руйнівні сили зміни клімату. Влітку цього року в Пакистані стався повінь, яка, на думку вчених, посилилася через глобальне потепління. Тобто, якби не було глобального потепління, ця повінь була б суттєво меншою. В результаті загинуло понад 1500 людей. 1500 людей через повінь в Пакистані. Для нас важливі наші жертви у війні, але, друзі, замислитесь на хвилинку, які жертви несуть країни, що розвиваються від цих природних катаклізмів, від цих природних явищ. Для них це також війна, для них це їх війна, яку вони ведуть за те, щоб світ боровся з глобальним потеплінням, тому що їх люди, їх громадяни гинуть тисячами від цих заходів. Третина території Пакистану опинилася під водою. Третина, уявіть собі.
А збитки становили 30 мільярдів доларів. І це при тому, що на Пакистан припадає менше 1% світових викидів, що викликають потепління. Тобто на Пакистан припадає менше 1% викидів, але в Пакистані загинуло тільки від однієї повені 1500 людей, третина Пакистану опинилася під водою і збитків нанесено на 30 мільярдів доларів тільки однією повінню. США та ЄС погодилися, але вони наполягають на гарантіях того, що Китай зробить внесок у будь-який створений фонд і не матиме права отримувати з нього гроші. ООН наразі кваліфікує Китай як країну, що розвивається, що дасть йому право на кліматичні репарації, навіть незважаючи на те, що зараз він і має найбільші у світі викиди парникових газів, а також є другою за величиною економікою світу. Китай чинить запеклий опір тому, щоб його розглядали як країну, що розвивається в глобальних кліматичних переговорах. Уявляєте, наскільки цинічно? Тобто Китай бореться за те, що у нього має залишитися статус країни, що розвивається, це при тому, що він є другою найбільшою економікою в світі. І завдяки цьому статусу він не матиме обов'язку платити гроші у цей фонд і навпаки матиме право з цього фонду відшкодовувати кліматичні репарації. І відповідно, от зараз те, чому так довго йшли ці обговорення, чому ці країни, Сполучені Штати та Європейський Союз, довго чинили опір, тому що вони говорять, це має бути умовою, що Китай не має рахуватися як країна, що розвивається, він має платити репарації в цей фонд, і він не має з цього фонду відшкодовувати гроші. Тим більше Китай на сьогодні є найбільшим забруднювачем в світі. І він взагалі не рухається в напрямку того, щоб зменшувати ці викиди, і навпаки, він зараз продовжує відкривати вугільні електростанції. Хоча американські дипломати погодилися на створення фонду, гроші має виділити Конгрес. Палата представників, республіканці, привіт, ми з вами про це говорили після виборів, коли аналізували результати виборів, ми з вами говорили про те, що екологічний порядок денний – це одне з тих питань, яке може опинитися під загрозою через те, що республіканці контролюватимуть Палату представників. І якраз допомога Україні навряд чи опиниться під такою загрозою, як опиниться кліматичний порядок денний. Минулого року адміністрація Байдена запитувала у Конгресу 2,5 мільярди доларів на кліматичне фінансування, але отримала лише 1 мільярд. І тоді демократи контролювали обидві палати. Уявляєте, 2,5 мільярди на екологію і яка допомога надається Україні. Це щоб ви розуміли, коли вам кричать про те, що Байдена зливає, США нам не так допомагають і так далі. 2,5 мільярди просили на екологічні питання, це при тому, що в Пакистані тільки від однієї повені, тільки в одному Пакистані загинуло 1500 людей. І Конгрес, Палата представників і Сенат погодили тільки 1 мільярд, це при тому, що демократи контролювали обидві палати. І демократи є відданими захисниками якраз екології. У зв'язку з тим, що республіканці, які переважно виступають проти кліматичної допомоги, мають намір захопити Палату представників у січні, представники Конгресу Перспективи Конгресу затвердити абсолютно нову суму грошей на компенсацію втрат і збитків виглядають туманними. Направляти долари платників податків США до фінансованого ООН фонду зеленої сльоти є абсолютно помилковим, сказав сенатор Джон Барассо, республіканець від Вайомінгу. Адміністрація Байдена повинна зосередитися на зниженні витрат вдома, а не відправці грошей в ООН для нових кліматичних угод. Інновації, а не репарації є ключовими для боротьби зі зміною клімату. Зрозуміла позиція республіканців. Зі свого боку, низка європейських країн добровільно пообіцяла виділити понад 300 мільйонів доларів на компенсацію втрат і збитків, причому більша частина цих грошей піде на нову програму страхування, щоб допомогти країнам відновитися після катастроф, як от остання повінь в Пакистані. Бачите, наскільки важко йдуть ці кліматичні переговори, про які суми йде мова? 300 мільйонів доларів з європейських країн. І яка допомога, знову ж таки, надається Україні? Я не кажу про те, що ми не маємо просити більше, але я кажу про те, що ми маємо цінувати ту підтримку, ту допомогу, яка надається сьогодні. А тепер чому це про цю зміну клімату ми говоримо про те, що це важливо? І що з цими 1,5 градусами потепління? Друзі, будь ласка, не вимикайте, тому що вам здається, що це скучно. Будь ласка, послухайте це, це дійсно важливо. Це дуже коротко, це 3 хвилини, але це важлива інформація. Планета вже нагрілася в середньому на 1,1 градуса за Цельсієм. І вчені заявили, що країни повинні скоротити викиди вуглекислого газу швидше та значно, щоб отримати потепління до 1,5 градуса за Цельсієм. Зараз світ рухається по траєкторії потепління на 2,1-2,9 градусів до кінця цього століття. Кожна частка градуса додаткового потепління може означати, що десятки мільйонів людей у всьому світі будуть піддаватися впливу небезпечних для життя хвиль спеки, нестачі води та прибережних повеней. У світі з температурою 1,5 градуса все ще можуть бути коралові рифи та літній арктичний морський лід, тоді як у світі з температурою 2 градуси, швидше за все, ні коралових рифів, ні арктичного льоду не буде. 2 градуси – це відсутність коралових рифів. 1,5 – це не просто кимось вигадане число, сказав на конференції в п'ятницю Еспен Барт Ейде, міністр клімату та навколишнього середовища Норвегії. Він говорив про головну різницю, драматичну різницю між потеплінням, яке закінчиться на 1,5 і 2 градуси. Цілі країни, друзі, слухайте, цілі країни, які тут присутні, просто зникнуть з поверхні планети. Країни зникнуть. Ось наслідок від 1,5 до 2 градусів різниця. Більше всього лід у світі розтане, сказав він. Міст, який ми Міста, які ми любимо і в яких живемо, зникнуть. Міста, в яких ми любимо, і в яких ми живемо, зникнуть. Попереду така драма, що ми просто повинні переконатися, що ми дотримуємося того, що нам сказали робити в Глазго, тобто 1,5 градуси. Друзі, це йде мова про життя мільйонів людей, це йде мова про зникнення цілих країн. Це не просто чиїсь там бла-бла-бла розмови. Я не розумію, що автократи типу Китаю і Росії намагаються поширювати свою пропаганду, що вся ця екологія, це все лайно, що всі ці екологи, вони там не зрозуміло, що просувають, що це все вигадка. Ні, друзі, це не вигадка. Це абсолютно серйозно. Це метеорит, який летить на нас от зверху. Це все серйозно. І цим потрібно серйозно займатися. Тому я дуже вас прошу, не піддавайтеся на всю цю пропаганду, яка поширюється, про те, що от весь цей кліматичний порядок денний – це якесь там ліберальне лайно, вигадки і все інше. Ні, це не вигадки, це абсолютно серйозно, це катастрофа, яка насувається на планету. І тепер друга тема і остання. Ми з вами обіцяли, що будемо говорити недовго, враховуючи те, що дві теми складні, дві теми обширні, тому я взяла на сьогодні на це відео виключно дві теми. Вибори в Малайзії, курс праворуч та в теократію. Малайзія – велика країна, Малайзія – впливова країна, як би там не було в своєму регіоні також. Малайзія – країна, яка сьогодні сидить на паркані щодо війни Росії проти України, яка не долучилася до санкцій, не надає Україні воєнну допомогу, підтримує дипломатичні стосунки з Росією. Але ця країна для нас важлива, і це країна, якраз яку ми можемо відвоювати, <laughs> якщо це так можна сказати. І в цій країні на вихідних були парламентські вибори. І знов суттєвий зсув праворуч, але вже в іншій частині світу. Ми бачили зсув праворуч на європейському континенті, зараз ми бачимо зсув праворуч в цьому регіоні. Неочікувану підтримку 73 місця отримала коаліція «Національний альянс», очолювана колишнім прем'єр-міністром Мухіддіном Ясіном. Коаліція включає в себе ісламістську політичну партію «Шаріат», яка пропагує, яка у минулому закликала до теократичного ісламського правління в Малайзії. Ця партія в коаліції отримала 49 місць. Тобто 73 місця отримала коаліція і 49 місць отримала ісламістська політична партія, яка закликає, що Малайзію треба перетворити в теократію. Що таке теократія, ми бачили на прикладі Ірану. Це, звичайно, не більшість, тому що більшість для парламенту Малайзії – це 112 місць. Набрала ця коаліція 73 місця. Але результати загрозливі, особливо з огляду на те, що вперше в Малайзії голосували виборці від 18 до 20 років. Раніше виборцям можна було голосувати тільки з 21 року. У 2019 році була зроблена виборча реформа, і уряд знизив мінімальний вік для голосування. І ось пішли виборці з 18 до 20 років на дільниці, і виявилося, що ось такий ми отримали результат. Тобто це дійсно загрозливо. Тобто Малайзія сьогодні під загрозою того, що вона буде скочуватися ще більше в ультраправий бік, і ще більше в бік такий теократичний.
Крім цього, реформістський альянс лідера опозиції Анвара Ібрагіма здобув найбільшу перемогу, він отримав 82 місця. Знову ж таки, це не 112 місць, які потрібні для перемоги, а всього в парламенті 220 місць, але вони отримали 82 місця. І виходить, це найбільші дві коаліції, які конкурували між собою. Тобто, з одного боку, оцей національний альянс, у якого в складі альянсу є партія ультраправа з теократичним нахилом. І з іншого боку, реформістський альянс Анвара Ібрагіма, який здобув більшу підтримку, 82 місця. Але якщо вам здається, що круто, є ще цей альянс, 82 місця, він же типу ок, але тут є інша небезпека, тому що цей альянс надії Анвара включає в партію, в якій домінує Китай. Протягом тривалого часу вона була об'єктом атак правлячої партії УМНО, яка попереджала про економічне панування Китаю, якщо партія переможе. Тобто, з одного боку, ультраправі, які закликають до теократії, <laughs> з іншого боку, альянс, в якому є ультраправі, які закликають до теократії, з іншого боку, альянс, в якому є прокитайська партія. Ось такі складні вибори в Малайзії. Обидва альянси тепер конкурують один з одним за створення союзів, щоб сформувати більшість. Король повинен буде схвалити будь-яку угоду, тобто їм зараз потрібно сформувати союзи з іншими більш-меншими партіями, щоб отримати 112 місць, і вже угоду по результату, яка буде укладена між цим альянсом та іншими партіями, між тим альянсом, який зможе зібрати підтримку, буде схвалювати король. Найближче до створення більшості зараз Мухіддін, який у випадку успіху повернеться на посаду прем'єр-міністра. Мухіддін – це той альянс, в якому є оця ультраправа партія ісламістська. Колись потужний альянс на чолі з УМНО, це та партія, яка була при владі, колись потужний альянс на чолі з УМНО став найбільшим програшем. Він отримав на цих виборах 30 місць. Цей альянс керував Малайзією з 1957 року. Уявляєте, з 1957 року, з моменту здобуття незалежності від Британії, тому що раніше, ми пам'ятаємо, Малайзія була британською колонією. Поки його не розвалили міжнародні корупційні скандали в 2018 році. З 1957 по 2018 він керував Малайзією. У 2018 сталися гучні міжнародні скандали. Колишній лідер партії Наджиб Разак, який був прем'єр-міністром майже 10 років, зараз відбуває 12-річний термін ув'язнення за злочини, пов'язані з розкраданням 4,5 мільярдів доларів з урядового фонду.
Ось так. В Малайзії також саджають. Керував з 57-го року по 2018, 10 років він був Наджиб Разак, лідер цього альянсу, прем'єр-міністром, але потім запроторений за грати за корупцію на 12 років. Не просто кримінальне провадження порушено, він перебуває за ґратами, він отримав вже 12 років і він відбуває зараз це своє покарання 12-річне. Так, поправлю, щоб... Політичні потрясіння в Малайзії, як пообіцяв чинний коаліційний уряд, мали закінчитися виборами. Тобто, от якраз до цього були всі ці перетурбації через те, що партія, яка тривалий час управляла Малайзією, вона позбулася влади. Зрозуміло, лідер опинився за ґратами, почалася вся ця політична нестабільність, не могли нормально функціонувати урядові установи. І якраз пішла влада на вибори, вважаючи, що ці вибори вони допоможуть подолати оцю політичну нестабільність. Відчувши можливість змінити свою владу, зміцнити свою владу, уряд переніс національні вибори на рік. Тобто вибори мали відбутися через рік, але враховуючи всі ці політичні потрясіння, які відбувалися, уряд вирішив перенести вибори на рік раніше, думаючи, що зараз за нього проголосує суспільство, і вони зміцнять свою владу, зможуть призначити там людей на керівні посади, і не буде от всіх цих більше викликів щодо того, що вони якось не так там керують країною, вони не мають права керувати країною і так далі. І уряд закликав виборців вступити в нову еру стабільності, видавши йому оновлений мандат на управління. Але азартна гра мала зворотній результат. Чинна коаліція, зрештою 30 місць, отримала набагато менше місця, якраз УМНО, ніж дві конкуруючі групи. А зараз Малайзія бореться з першим у своїй історії підвішеним парламентом і політичною невизначеністю, яка лише посилилася. Ніколи в історії Малайзії не було такого, що партія не отримала на виборах більшість, жодна коаліція не отримала на виборах більшість. Це вперше в історії Малайзії, вони і так зайшли в період нестабільності, а зараз ця нестабільність ще посилилася. Все це повний безлад, сказав Джеймс Чин, професор азіатських досліджень Університету Тасманії та експерт з малайзійської політики. Тепер лідери коаліції повинні переконати короля султана Абдалу Султана Ахмад Шаха, що вони мають найкращий шлях вперед. Малайзія є парламентською демократією з конституційною монархією, і наступного прем'єр-міністра має офіційно привести до присяги король. Ну, знову ж таки, враховуючи те, що Малайзія була колонією Великобританії, то вони якраз наслідували оці ці британські також традиції. І ми знаємо, що в Британії короля призводить королеву, призводить до присяги, вибачте, прем'єр-міністра призводить до присяги король-королева. І те ж саме в Малайзії. Там, правда, присягає, неправильно, мабуть, так говорити, у Великобританії присягає прем'єр-міністр, він таки в парламенті перед народом, тут перед королевою королем.
Але все одно, ну, тобто дуже схоже, що саме королева або король має це благословити. Експерти кажуть, що уряд може бути сформований до кінця цього тижня. У заяві палац повідомив лідерам партії, що вони мають час до обіду понеділка, тобто до сьогоднішнього дня до обіду, щоб уточнити, як вони хочуть об'єднатися та кому вони віддають перевагу на посаду прем'єр-міністра. На цих виборах роль монарха є вирішальною, сказав Айра Азхарі, аналітик Інституту демократії та економічних справ Малазійського аналітичного центру. Представники всіх цих коаліцій підуть до нього і скажуть: у нас є цифри. І він повинен буде сказати: добре, доведіть це. В інтерв'ю молоді виборці сказали, що економіка та корупція в уряді були одним із головних проблем, які їх хвилюють. Зрозуміло, голосували в надії, що саме ось такий виклик традиційним бюрократії, традиційним партіям має це побороти. Одна зміна, яку внесли виборці, стосувалася пана Махатхіра, якому 97 років і який очолював УМНО після того, як посадили його колишнього лідера. 97 років Махатхір, і він балотувався. 97 років, друзі. А ми говоримо про Байдена в 80. В 97 років він балотувався і був лідером правлячої партії. Махатхір відомий своєю автократичною тенденцією під час перетворення Малайзії з аграрної нації на сучасну економіку. І дійсно Малайзія рухалася активно в цьому напрямку. Знов балотувався на своє місце в парламенті та створив невелику коаліцію. Але вперше він програв вибори в 97 років. Ну, вже можна було, в принципі, програти. Ось така ситуація в Малайзії. Ми будемо з вами слідкувати за Малайзією, тому що це важливо. Це насправді певна точка нестабільності нова в цьому регіоні. І взагалі це велика країна, це важлива країна. Ну і знову ж таки, ми ж з вами домовилися, що ми будемо з вами боротися з цим пострадянським нашим минулим, коли ми вважали, що далі України світу немає, і що насправді Польща, Великобританія, Сполучені Штати, там Франція, Німеччина – це все, з чого складається світ. Ми будемо вивчати світ, ми будемо знати світ краще, тому що, враховуючи ту складну епоху, в яку ми йдемо, чим краще ми знаємо світ, тим ми є сильнішими. Так, друзі, на всяк випадок я вам кажу сьогодні до побачення. Світло у нас досі не дали. Якщо буде щось термінове, то ми сьогодні з вами обов'язково поговоримо. Якщо ні, то наступні наші розмови будуть завтра зранку. Чекайте нових відео. Обнімаю. І не забувайте, ставайте нашими патронами, ставайте нашими спонсорами. Це важливо. Це нам дуже допомагає. Повірте, це нам дозволяє робити незалежний ні від кого контент для вас кожного дня в максимально якісному форматі і в максимальному обсязі, який вам потрібен для того, щоб знати світ. Ми точно знаємо, що робити з вашими інвестиціями, і ми їх точно використаємо якнайкраще. 50 гривень на місяць – це невелика сума, але це дозволить Україні мати своє якісне, суперякісне, одне з найкращих, тому що насправді на сьогодні ми з вами обговорюємо речі, які Не всі ще західні видання обговорюють. Є питання, про які ми з вами говоримо, а якийсь New York Times або Washington Post пише про це через кілька днів. Тому що ми слідкуємо з вами не тільки за західними виданнями, а ми слідкуємо за тим, що пишуть в кожному куточку світу. Ми отримуємо інформацію з перших джерел. І коли ви мені кажете, що чи не могли б ви порівняти, що пишуть в інших медіа, я буду намагатися вам це давати, але щоб ви розуміли, ми це читаємо. Тобто ми, коли говоримо з вами про Північну Корею, ми обов'язково дивимося, а що написали про це в Північній Кореї. І коли я висловлюю свою думку, я враховую те, що написано там. Тому ми слідкуємо за всією земною кулею. Отже, підтримуйте нас, щоб ми ставали кращими для вас і щоб Україна ставала завдяки цьому сильнішою. Обнімаю вас, дякую вам і поговоримо, можливо, не сьогодні, можливо, завтра. Гарного вам дня і мирного неба.